Друзі, в продовженні нашого ефіру маємо можливість долучити до нашої розмови народного депутата восьмого скликання. З нами на прямому зв'язку Борислав Береза. Пане Бориславе, щиро радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Олена, вітаю, Павло.
Пане Бориславе, ви е, минулого тижня були одним із трьох інсайдерів, які повідомили дуже цікаву інформацію. Ви, Олексій Гончаренко та Українська правда писали про те, що незабаром в керівництві Збройних сил України можуть відбутися е, суттєві зміни. Та мова йшла про те, що нібито будуть звільнені три е, командувача. Потім е, Міністерство оборони, Збройні сили України вийшли із спростуванням цієї інформації, мовляв, ні, всі лишаються на своїх місцях, допоки вчора Президент, президент Зеленський за поданням міністра оборони пана Умерова не змінив командувача медичних сил Збройних сил України. Якраз командувачка медичних сил, вона була в переліку цих трьох е- імен чи прізвищ, які були названі і вами. Е, Пане Бориславе, як ви гадаєте, це тільки старт, чи все ж таки, можливо, ваші інсайдери, які переказували вам інформацію, дещо перебільшили її?
Злі язики, які розповідали про те, що генерал-лейтенанту Герою України НАЄВу буде вручатися підозра, він буде зніматися з посади, підтверджують, що нічого не змінилося. Просто через великий розголос і через те, що відбувається, сталося невелике відтермінування. Але бажання декого на Банковій провести операцію по зняттю спочатку НАЄВа, потім і підозру йому вручити, потім також зробити схоже з генералом Соколовим, а потім через тиск на них отримати можливість такої підозри для, наприклад, умовно, для якогось головнокомандуючого З С У, ну, уявіть собі. Ну, такі плани не змінилися, на жаль. Більше того, я хочу сказати, що, як бачите, заява про те, що Міністерство оборони, про те, що ця інформація не відповідає реальності і нікого знімати не хочуть, ну, м'яко кажучи, не відповідає реальності саме ця заява. Дивіться, можна зняти будь-яку людину особисто, особливо якщо є повноваження. У міністра оборони є повноваження. Але проблема не в іншому, проблема в комунікаціях нашої влади, в тому, що вона не розуміє, що зараз війна, і не розуміє, що таке напруження нікому не потрібно. І коли одночасно з'являється спочатку зняття командуючого медичних сил, до речі, ще раз кажу, обґрунтування може бути, може не бути. Це окреме питання. Питання в тому, що коли з'являється ця інформація, а потім Міноборони каже, та ні, все це неправда, це брехня, не звертайте уваги. А в кінці тижня все ж таки проводять це зняття. Ну, в мене велике запитання до того, чи може взагалі во всьому вірити Міністерство оборони. А якщо додати до того, що випускають потім безуглу, безумну торпеду, яка починає атакувати е, головкома, то, знаєте, я написав на Фейсбуці три слова. Хвора вона, хвора, більше нічого. І перший коментар, що вже Безугла зробила? Оце все говорить тільки про одне. Це не тільки про репутацію, це про те, що дії влади легко прораховувати стало.
Пане Мирославе, мені подобається ваша така напівіронія, коли ви кажете, що потім можна буде зняти і якого-небудь головнокомандувача. Дяка Богові, він в нас один, тому ми всі розуміємо, про кого йде мова. Єдине, що я так завжди собі пояснюю, або якщо хочете, я себе завжди втішаю, що можна по-різному ставитися до влади, але ж точно вони не навіжені. І вони мають розуміти, що є такі речі, які ну, ну от не можна чіпати, тому що буде дуже погано. Тоді я, знаєте, через кому в продовження цієї теми я пригадаю інші слова президента Зеленського, який, е, спілкуючись із західними медіа, сказав про так званий Майдан-три. Я вже не буду навіть говорити про те, що є дуже багато українців, які обурені порівнянням, тому що все ж таки Майдани в Україні, про які ми говоримо, про Революцію Гідності, Помаранчеву, вони не були інспіровані росіянами. Президент сказав про те, що це якраз така спроба чи механізм, який будуть застосовувати з Москви. Але тим не менше, якщо, не дай Боже, найгірші ваші інсайди втіляться, то людям точно це не сподобається. І, можливо, хтось захоче заявити про свою позицію. Але президент Зеленський, і не тільки він, вони говорять про те, що люди, якщо і будуть виходити, це буде все інспіровано з Росії. Як розібратися, чи то влада намагається передбачити незадоволення суспільства, чи все ж таки ми маємо бути свідомими, що росіяни хочуть розхитати ситуацію в нашій країні, і ми маємо навпаки цього не допустити?
Ну, давайте почнемо по черзі. Якщо би зараз писалося святе писання, то я би додав одну заповідь. Не провокуй. Це було б найкраще, що в нашому випадку.
Не пророкуй чи не
Це перше.
Не провокуй.
Друге.
провокуй?
Не провокуй. Це, найкра... Це найкраще. Друге. А, коли ви кажете, пані Олена, що вони не навіжені, я погоджуюсь, да, не навіжені, це трохи інше. Осінь, загострення деяких хвороб. І саме ці хвороби підштовхують людей, мабуть, казати якусь дурню, маячню президенту. Президента постійно залякують. Ви забули, що два роки тому президент обіцяв переворот, який планує, планує е, Ахметов?
Ахметов. Угу.
А за два, два роки до того ви не пам'ятаєте, як Богуцька писала про путч-пунш? Ви розумієте, кожні два роки в них там щось відбувається. Я не знаю, чи загострення хвороби це, чи ще щось.
Стабільність.
Я не маю профільної освіти. Може, це, це я не маю профільної освіти, але е, якщо довго-довго розповідати людині, що можливо військовий переворот, чи щось, а на, на жаль, президенту дуже довго розповідають про те, що можливий військовий переворот. І я це знаю Це знаю ще з весни цього року. Йому вбивають в голову, що може таке бути. Вони живуть в цій парадигмі, яка, ну, я знаю особисто велику кількість генералів нашого Генштабу, я знаю велику кількість комбрігів, комбатів, комкорів, але ну, в них в голові нема такого. Вони, їм головне перемогти ворога, а там живуть якимись переворотами. Тому в їх голові може бути все, що завгодно, і саме через такі маніпуляції його можуть підштовхувати до зміни головкома. Але хм, ця зміна, якщо вона станеться, то це буде справа рук самого президента. Більше, окрім нього, ніхто не може його зняти. Тому я б все ж таки пригадав ще раз, не провокуй і не займався би фігнею.
Пане Бориславе, ще один акцент, який поставив президент. Він каже, що зміщення фокусу на війну між Ізраїлем та Хамасом сповільнило постачання артилерійських снарядів Києву, що підриває військові зусилля України. Широко розтиражована іноземними ЗМІ ця заява. Чи вбачаєте ви ситуацію саме в такому ракурсі також?
Дивіться, війна з Хамасом дійсно відвлікає увагу від України, хоча б через те, що вона більш нова і е, так працює інформаційний простір. Це правда. Але я можу нагадати інше, якщо є бажання, хай президент набере Дану Ярову, з якою він все ніяк не може поспілкуватися. І вона йому розповість цікаву історію, як є гроші, є снаряди, але чомусь ці снаряди не купуються тільки через те, що ні, нема кому підписати довіреність. Ну все. І тоді не все так буде, як йому здається. Більше того, є історії про те, як зараз адмініструються деякі напрямки в Міністерстві оборони. Ну, наприклад, ще досі не проголошений конкурс на пошиття, пошив літньої військової форми. Це теж відвлікає війна з Хамасом. Це повинні шити наші українські виробники. Це робляться у нас ще раз. Ну, чи це теж винуватий Ізраїль тим, що розпочав війну проти Хамасу? Знаєте, ну, це мене, мені здається, що президент не зовсім розуміє, що відбувається. Якщо він хоче дізнатися, я дуже раджу президенту Зеленському поспілкуватися з Даною Яровою або ще з декількома людьми. Бо ті люди, які доносять йому інформацію, або не дуже коректно його інформують, або навпаки вводять його навмисно в оману. Це запитання, навіщо вони це роблять.
Дякуємо. Почули. Народний депутат восьмого скликання Борислав Береза був з нами цієї миті.